Вітаємо, шановні підписники та глядачі нашого каналу організації Alabama United Hearts for Ukraine. Це відео ми відзняли під час виступу у Uniti Birmingham Church, яка дала нам змогу зробити невеличкий концерт та продати випічку. І зібрані кошти будуть надіслані на наш проект, який ми підтримуємо, проект в Україні. Це організація Благодійний фонд «Госпітальєри», які допомагають пораненим і вивозять їх з поля бою. У них є потреби закуповувати паливо для заправки їх автомобілів, реанімобілів. І отже, ми взяли на себе таку місію допомогти. І саме через музику, через виступи несемо наші українські традиції в Америці, ділимося нашою культурою, поширюємо нашу культуру і музику на американському просторі. І таким чином ми привертаємо увагу до України та підтримку Україні. У разі, якщо ви захочете підтримати благодійний фонд «Госпітальєри», якщо ви знаходитесь в Україні, то в коментарі ви побачите посилання на сайт «Госпітальєрів», там є посилання на їх збори для України.
Thank you. If you will, point your hands in the direction you can ask or think. So in the words of Charles Fillmore, we take this time to get still, to rest, knowing that all is well.
І також, якщо ви знаходитесь в Америці і ви хочете задонатити кошти на цей проект, ви можете перейти на сторіночку нашого сайту організації Alabama United Hearts for Ukraine, і там також будуть лінки і методи, яким чином ви можете надіслати ваш донат, який буде передано також на цей проект.
And if you will, place one hand on your heart. Breathe this energy in. And in this sacred space, we hold the vision for a world that works for all, a world of peace and joy and possibility, in spite of all of the confusion and all of the chaos.
Ну а зараз давайте послухаємо виступ нашого хору.
Knowing that sometimes the things that rise to the top, they come up to the top so that we can see and that we can do something about it.
Там наприкінці буде також додана репетиція, як ми готувалися до цього виступу. В нашому хорі співають люди різного віку, від 82 років до 11 років.
We affirm in this moment that we are agents of possibility, that the presence of God moves through us, inspiring us to change and to grow and to do something.
Тому ми запрошуємо вас, якщо у вас є бажання і хист співати, будь ласка, долучайтеся, пишіть в коментарях.
And it won't be by might or by our own individual power, but it will be through the activity and the agency of the Holy Spirit.
Ми будемо раді, якщо ви знаходитесь в місті Бірмінгем або в околицях цього міста, штату Алабама, ми будемо раді бачити вас в нашому колективі.
And when you're ready with me, take a big deep breath. Release a divine sound of ah, letting it all go, knowing that.
Отже, слухаємо наш виступ. Ми не є професійним хором, не судіть нас суворо.
Два кольори, мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Два кольори, два кольори, мої два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Ось так ми проспівали на цьому богослужінні. В нашому хорі співають люди різних національностей, є американці, є українці та інші національності, які є громадянами Америки і проживають на території Америки. Отже, ми раді кожному, хто підтримує Україну і хто готовий розділити з нами нашу місію. А зараз ви можете подивитися, як саме проходили наші репетиції, як ми готувалися до цього заходу. Ми щиро дякуємо кожному, хто долучився до підтримки цього заходу, також до організації інших наших заходів, хто давав змогу нам проводити репетиції, хто випікав випічку, хто допомагав розповсюджувати інформацію. Дякуємо абсолютно всім, всім церквам, які нас приймають, дають можливість проводити репетиції і виступати.
Ось так проходить наша репетиція. Ну і дякуємо вам, щиро дякуємо за перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Це допоможе нам просувати наш контент і піднімати наше відео, рекомендувати для перегляду. Дякуємо всім, до нових зустрічей в нових відео.